А давайте приготуємо щось смачненьке, просте і абсолютно корисне. Це буде вівсяне печиво зовсім без цукру і без шкідливих складників.
Друзі, ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Вітаю вас на своїй кухні. Сьогодні в мене для вас ціла гора ось такої от смакоти. Пропоную приготувати зараз смачненьке вівсяне печивко з горішками, з улюбленим насінням. Тут же ваша фантазія. Без жодного грама цукру, без борошна, без масла. Тобто воно є абсолютно корисним та смачним. Для себе як перекус на роботу або ж для ваших діток, в садочок, в школу. Це дуже смачно, дійсно і просто, всього декілька інгредієнтів. Ми не будемо використовувати мед, еритритол або ж інший вид цукру, як пишуть в рецептах, без цукру, а насправді там все-таки щось є. Ні, це печивко завдяки двом ключовим інгредієнтам ми його зробимо в міру солодким і дуже смачним. Дивіться рецепт, зберігайте обов'язково собі, поділіться з іншими, тому що ви повернетесь до нього ще не один раз.
А ось, власне, всі інгредієнти для печива. Їх небагато, тож ставте на паузу, готуйте і вже починайте випікати. Або, як завжди, все детально знайдете в описі під цим відео. Беремо миску, в якому будемо замішувати тісто, і далі я беру ось таку вівсянку, вона довгого приготування, відправляю в блендер. Ось так можна подрібнити у кавомолці. І додаю туди волоські горіхи, буду подрібнювати все разом. Кілька натискань буквально. Не потрібно нам, щоб були прямо порохи. Погляньте, ось до такої консистенції буде достатньо. Духову шафу можете вже вмикати на 180 градусів. Показую ближче, ось так ідеально. Далі займаємося мокрими інгредієнтами. Це в мене дві середні морквини і два банани, які, вже трохи були в цяточках. Саме те, чим спіліші, тим краще. Подрібнюємо їх разом ось до такої кашоподібної маси. Далі до сухих інгредієнтів я додаю ще дрібочку кориці і дрібку солі обов'язково. Ніякого цукру чи замінника цукру, хоча я до стевії та еритритолу ставлюсь нормально з повагою. Але сьогодні без них. Далі з'єднуємо всі інгредієнти між собою, виходить така приємна у роботі маса, дуже ароматна. Ось так, щоб ви розуміли. Все. Далі беремо в мене стандартне. Для того, щоб пергамент не ковзав по ньому, я його окроплюю водичкою звичайною і все, вуаля. І лопатку дуже легесенько розрівнюємо по всій площі. Мас, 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 підганяємо краї.
Для обсипки використовую я суміш подрібнених горішків, ось в мене різні тут, і додала також по 1,5 чайних ложки кунжуту та льону. Все, обсипали і долонькою ось так легесенько приминаємо, щоб воно погрузло. Все відправляємо вже розігріту на 180 градусів духову шафу, режим верх-низ, без конвекції, на півгодинки. Цього буде достатньо. Через півгодинки виймаємо ось такий великий коржик і відразу гострим ножем я розрізаю дуже легко, ось так натисканням, і горішки розрізаються все. Тут ви можете, власне, на свою фантазію орієнтуватися, якої величини ви хочете печивку, або й такої середньої. Бачите, гарно пропеклося, все чудово виглядає і дуже ароматно, тому спеції якісь для випічки додайте. Я вирішила порізати на менші порційні шматочки. Ось так.
І я із задоволенням разом з вами посмакую цим чудовим печивком. Ще раз покажу, як воно виглядає, дуже апетитно. Зверху я посипала насінням кунжуту, льону і трішечки подрібнених горішків. Дуже смачно. Аромат просто шалений. Ну що ж, смачного! Смакота. Це смачно, це в міру солодко, ніжно і дуже ароматно. І це точно дуже ситно. Воно ніжне, воно в міру солодке, дуже насичене по смакові, і цей приємний ще хрусткіт горішків та насіння додає окремого шарму. Тому обов'язково скуштуйте, друзі, я готую це печивко не вперше, я знаю, що воно розлетиться дуже швидко в моїй родині. До речі, бананове пюре можна замінити, наприклад, потерти на дрібну тертку яблучко або ж приварити його і використати яблучне пюре. Тобто я готувала в різних інтерпретаціях, завжди дуже смачно. Тому готуйте і нехай вам смакує.
Друзі, ну а я, як завжди, дуже вдячна за те, що готуєте зі мною, за те, що лишаєтесь при будь-яких ситуаціях і умовах зі мною на зв'язку. Дякую, що ви зі мною і підтримуєте все українське, бо воно того варте.